Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. двадцять сьомого липня Верховна Рада ухвалила в першому читанні важливий законопроєкт номер дев'яносто п'ять тридцять чотири, який мав би відновити публічне електронне декларування. Депутати ж своїми правками до цього законопроєкту, що містить безліч дірок, вбивають саму суть декларування. Ніщо так не об'єднує народних депутатів від фракції «Батьківщина», колишньої О П З Ж та групи Разумкова, як небажання подавати декларації про своє майно і нести відповідальність за брехню в очі українцям. Все дійшло до того, що депутати з різних фракцій просто копіпастять одне одного, а так як одну й ту саму поправку від різних авторів можна ставити на голосування безліч разів, такі дії затягують процес розгляду. Складається враження, що депутати таки заговорилися. Наприклад, нардеп Мамка, що належить до групи депутатів колишньої О П З Ж, в своїй правці номер триста вісімдесят п'ять пропонує на час воєнного стану закрити доступ до декларацій всіх силовиків, незалежно від місця та особливостей їхньої служби. В цьому його підтримала колега по законодавчому спамі Антоніна Славицька. Її пов'язують із суддями ліквідованого ОАСК, яка також підписувала подання до К С У. Частину ідентичних правок вона подала зі слугою Олександром Ткаченком. Тож не залишаються осторонь і представники «Батьківщини». Так, давній союзник та довірена особа Юлії Тимошенко Сергій Власенко і частина його колег по фракції, які вже понад п'ятнадцять років в Раді, також доєдналися до його чергових намагань вбити декларування. Там і Іван Крулько, і Андрій Пузійчук, і Сергій Євтушок. Не секрет, що кому-кому, а дітищам Тимошенко пояснювати мільйони сумнівного походження ой як не хочеться. Ідентичні до батьківщинківських правки подала й слуга Галина Янченко. Вона зовсім пустилася берега та виступає за знищення інституту перевірок декларацій та відповідальності за неправдиве декларування. Визначилися лицемірством і представники групи Разумкова. До умовної команди увійшло п'ятнадцять депутатів, члени міжфракційного об'єднання екс-глави Верховної Ради. Найбільше ця група відмітилася правкою, яка дозволяє уникнути відповідальності, якщо декларант сам виявив помилку в декларації, навіть якщо така помилка виявлена вже під час перевірки ен зе ка чи правоохоронців, а декларант забув задекларувати маєток чи яхту. Наші депутати дуже охоче просиджують штани в парламенті, отримують високу зарплату та виступають з гучними популістськими заявами. Однак, коли справа доходить до діла, чесним бути не хоче ніхто. Найголовніше, щоб українці не мали короткої пам'яті та під час наступних виборів чітко знали, хто є хто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.